Не хочуть мати справу із товаром страйкарів. На тлі блокади кордонів країною-сусідкою частина українських магазинів хоче відмовитися від продажу їх продукції. У Хмельницькому в одному із супермаркетів керівники вже розглядали такий варіант.
Якість українська нічим не поступається польськими продуктами. Щодо цін, ви знаєте, польські продукти точно такі ж ціни, як і наші.
Продовольчий ринок без польських товарів не надто зміниться, вважають у магазині. Здебільшого країна-сусідка нам постачає шоколад, хлібобулочні й ковбасні вироби, сири, консервовані овочі, соуси, соки, солодку воду, каву. Української альтернативи вдосталь. Імпорт із інших держав теж може закрити прогалини.
Наприклад, макарони, вони альденте виготовляють, то можна замінити як на чумак, як на таю. А якщо сири, можливо, з Звенигора, він йде непоганий, непоганий нашого саме виробництва, приватовського, ми так називаємо в Таврії В. Тобто вони і по ціні йдуть і дешевші, і якість не поступається нічим.
Ціною товари не сильно різняться від українських аналогів. Здебільшого вартість майже однакова. До прикладу, імпортний сир на 2 гривні дорожчий за наш. Та ж історія із солодощами. Українці кажуть, тутешні товари ще й смачніші, тож відмовитися від польського виробника буде нескладно.
Я взагалі польську не куплю. Не пользуюсь. Сири наші купляю. З України везуть в Польщу сало, м'ясо, пшениця. А з Польщі чулки, нитки, карандаші. Вот так. Ну, зараз так сталося. Ну, це погано, звісно, дуже погано. Тому що ми надіялися, що Польща нас підтримує. І так я дуже розчарована.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.